Про українське спортивне та водночас патріотичне товариство розповім сьогодні. Його наприкінці 19 століття створили в Україні, надихнувшись чеськими та польськими патріотично-гімнастичними товариствами, які діяли в Австро-Угорщині. Наприкінці 19-го, початку 20 століття на заході України виникло відразу кілька молодіжних патріотичних організацій, але першим став «Сокіл», і вперше «Соколи» зібралися 11 лютого 1894 року у Львові.
Підпишись на канал Радіо Ми з України. Поділися відео з друзями.
Насправді історія «Сокола» почалася з Чехії. Перше товариство заснували у 1862-му. Згодом рух поширився у Словенії, Хорватії, Сербії, Словаччині та інших частинах Австро-Угорщини. У 1867-му за 5 років на базі аматорського гімнастичного гуртка утворилася польська ланка «Сокола». До неї належали і кілька українців. Перші локальні відділення саме в Україні почали створювати з ініціативи Василя Нагірного та Володимира Лаврівського. За чеським зразком Лаврівський уклав статут українського «Сокола» і став справником організації, тобто секретарем. Нагірний став першим головою. «Сокіл» отримав нотаріальну реєстрацію і почав поступово розвиватися. У 1894 році представники товариства орендували гімнастичну залу на вулиці Коперника у Львові. Далі вони купили спортивне обладнання і почали проводити перші руханкові заняття. Уже з 1897 року Львівський «Сокіл» отримував грошову допомогу, яку призначив Сейм. Але чесно, сума цієї допомоги була вдесятеро менша, ніж та допомога, яку отримували польські соколята. Метою товариства «Сокіл» було, зацитую, виховувати в українському народі єдність, народну силу і почуття честі шляхом плекання фізкультури, а разом з тим витривалість, рухливість, підприємність, розуміння праці у спільному гурті, дисципліну. «Сокіл» мав прапор малинового кольору, з одного боку був золотий лев, що спирається на скелю, герб Галицької землі, а з іншого боку була емблема товариства – птах «Сокіл» з гантелями у кігтях, як символ швидкості, витривалості і сили. У 1902 році створили жіночий руханковий відділ. Їхні форми – це були червоні спіднички та вишиті чорним і червоним сорочки. Року 1903-го при товаристві виникла ще й музична секція. Товариство «Сокіл» разом з фізичним розвитком і змаганнями багато дуже уваги приділяло пожежній справі, походам та мандрівкам і стрільбі. У 1908 році товариство «Сокіл» поширило діяльність вже на всю Галичину. По містах виникали переважно руханкові філії «Сокола», а по селах вже рахунково-пожежні філії, чи, як їх називали, гнізда. Цікаво, що осередки товариства «Сокіл» створювали під назвами «Січ» або «Сокіл». Вибір назви залишався за засновниками філії.
У 1909-му усі осередки, усі соколи і січі об'єднали у «Сокіл Батько». Це була назва товариства у Львові. Наймасовішою була мережа на Львівщині, це майже 33 тисячі членів. «Сокіл» не лише брав участь у змаганнях, а й сам їх організовував. От 10 вересня 1911-го у Львові відбувся перший крайовий здвиг українського «Сокола». Програма святкувань складалася з трьох частин: церемонія посвяти прапора, прохід вулицями Львова, показові руханкові вправи та забави. Тоді у цих змаганнях взяли участь 7896 активістів. Того ж 1911-го відбувся ще й сокільський здвиг в Бережанах, нині Тернопільщина. Далі наступного року були такі ж здвиги у Калуші, Жовкві, Підгайцях, Роздолі, Снятині. А вже у червні 1914 року у другому краєвому Шевченківському здвигу у Львові взяли участь 12 тисяч осіб. Серед них були члени і Січі, і Пласту. У час Першої світової розростання «Сокола» зупинилося, кількість осередків зменшилася. Після війни вже польська влада чинила перешкоди, а шовіністичні угрупування влаштовували справжні теракти. Зокрема, в листопаді 1928-го спалили трибуну на стадіоні «Сокола Батька» у Львові. У 1938-39 роках поляки намагалися забрати Сокільський стадіон для потреб оборони краю будівництва аеродинамічного інституту. Учасників «Сокола» дуже часто переслідували. Восени 1939 року із початком радянської окупації Галичини товариство «Сокіл» ліквідували.